Йому навіки тридцять шість. У полеглого захисника Сергія Вакулика лишилась згорьована старенька мама і кохана, з якою не встиг офіційно одружитись. Герой був у самому пеклі війни всього один день, і вороги забрали його молоде життя. Всією громадою Луцька проводжали Сергія Вакулика в останню дорогу.
Наталія знала Сергія Вакулика ще зі школи. Рік жили разом, але офіційно оформити стосунки так і не встигли. Вороги відібрали у жінки коханого, але спогадів про нього ніхто не відбере.
Він мені завжди дарував квіти. От. А зараз вийшло так, що квіти несу йому я. От. Був дуже доброю людиною. Він е, дуже смачно готував, дуже любив рибалку. Планували цього року сходити на гриби, так і е, не вийшло. Складав вірші ще в школі. От, але, ну, на жаль, не знаю. Він записів тих віршів в мене немає, от, але він їх пам'ятає, розказував е, так на пам'ять.
Сергій Вакулик у цивільному житті був електриком. На війні не пробув і двох місяців, а на бойовій позиції герой був всього день. На жаль, загинув двадцятого вересня біля села Маринівка, що на Донеччині. Захиснику назавжди тридцять шість. Друзі не можуть повірити, що більше не побачать Сергія і не поговорять з ним.
Він друг самий такий нормальний. Але ну, так життя склалося, що він пішов обороняти Україну. Він задню не здав, пішов обороняти Україну і загинув як і герой. Але суть в тому, також хочу додати до цього, бо то, ну, типа, інформація розповсюджується, і це є правдива інформація. Це не є фейки, це не є байки. Командири сидять в тилу, воювати не йдуть, сидять на м'яких кріслах, солдати йдуть воювати. Що це за командир? Сцикло він? Чи йде обороняти? Для чого він там зарплату получає? Чого солдати йдуть воювати, а хлопці молоді просто погибають?
Дуже важко на серці. Я теж військовий. От. Мені дуже важко втратити свого друга. Він був дуже хорошою людиною. Дуже хорошою. Ну, вам просто не передати, як воно мені зараз важко. Він ще молодший за мене на рік. Він там пробув вообще пару днів. Ми з самого дитинства дружимо.
Шести років.
Для мене він був як старший брат. Завжди е, за допомогою, яка мені потрібна була, я зверталася до нього, коли мого брата не було, я завжди до нього могла прийти, мені щось він поможе, ще щось такого. Сергій був дуже хороша людина, дуже добра, дуже, ну, в нього душа була дуже добра. Завжди, е, коли їздив в село, там привозив якісь фрукти, завжди кликав мене, там Даринка, ходи. От, дуже хороша людина Сергій. В нього були золоті руки. А вдома в нас він, електрика <laughs> вся в його руках. От, дуже сумно, дуже велика трата для нашої родини. Взагалі, коли дізналася, що Сергій помер, дуже, дуже погано було. Сиділа на лавочці, от, і е, Сергій розказував завжди якісь веселі історії, піднімав мені настрій постійно. Десь побачить мене сумну якусь чи ще щось, то завжди: Дашка, не сумуй.
У захисника лишилась згорьована мама. Сергій був єдиною дитиною у родині. Підтримати жінку, яка втратила найдорожчу людину, прийшли друзі і знайомі.
Мама дуже-дуже добра, дуже була чуйна до нього. Ну, любила його. От, все старалася йому краще зробити. От. Ну, не думала, звичайно, що так буде. Думала, що син буде з нею завжди. Ну, так сталося. Біда така. А вони двох жили, в них і таких родичів немає. От, то вона все, всю душу віддала йому, звичайно. Ну і бачите, сама вже і не здорова, і сили немає вже. А ще треба все пережити.
Відспівали Сергія Вакулика у кафедральному соборі Святої Трійці, проводжали в останню дорогу всією громадою, попри часті повітряні тривоги.
Ми скорбимо також і шкодуємо, що із нашого життя відходять такі люди, такі чоловіки, яким жити, одружуватися. Ми сьогодні бачимо, що на домовині лежить коровай. Яким народжувати дітей, бачити своїх онуків, піклуватися про своїх батьків.
Ми попрощалися ще з одним нашим героєм, ще з одним захисником, який віддав своє життя, захищаючи Україну.
Військовий, який не встиг побудувати сім'ю, який не встиг народити дітей, дуже багато чого не встиг в своєму житті, але загинув за те, щоб відносно мирне життя в нашій громаді, в багатьох інших містах і селах України продовжувалося, за те, щоб Україна продовжувала оборонятися. І ми вдячні за цей подвиг, за цю жертовність, за його мужність і його приклад патріотизму. Щире співчуття рідним і близьким нашого героя і вічна честь, пам'ять і шана йому.
Свій останній спочинок герой Сергій Вакулик знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.